Отже, який контент не варто публікувати б'юті майстрам в себе на сторінках? Не варто детально розповідати про техніку роботи та технічні деталі процесу. Людям може бути це не цікаво і не зрозуміло. Краще розказати, як довго тримається ефект після процедури, як підготуватись до процедури і як доглядати після, або який час триває процес реабілітації. Другий момент – це не варто розказувати внутрішню кухню клієнтам. Їм це не цікаво, як ви змішуєте пігменти, які пензлики, щіточки, гребінці ви використовуєте в роботі, як довго ви підготовуєте робоче місце. Краще показати до-після вашої роботи, пояснити, як, що саме впливає на результат. Також можна показати палітру пігментів, фарб або лаків. Третій момент – це не варто розказувати довго на сторінках про ваше навчання та сертифікати, називати прізвища та ім'я наставників, у яких ви проходили навчання. Люди, які з цим не стикаються, не можуть знати цих імен і вони їм ні про що не скажуть. Натомість краще розказати про стерильність матеріалів, можна розказати трошки про самі матеріали, але не технічною, не медичною мовою, а простою, зрозумілою і взагалі, наскільки це може бути цікаво вашим клієнтам. Ну і знову ж таки, краще показати до-після, можливо, які проблеми були вирішені в даній ситуації. Це буде набагато цікавіше людям.